Нову соціальну послугу «Медіація» надаватимуть у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Психологині закладу пройшли відповідне навчання. Більше про послугу як можливість позасудово врегульовувати спори говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гостя нашої студії – психологиня Хмельницького міського центру соціальних служб Алла Кравчук. Алло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, Алло, давайте для початку роз'яснимо нашим глядачам, що ж таке медіація і чим вона відрізняється від психологічної консультації.
Ну, давайте почнемо з того, що таке саме медіація. Медіація – це добровільний, конфіденційний, структурований процес, який допомагає сторонам, які опинилися в певній або конфліктній ситуації, або в непорозуміннях, його вирішити за допомогою саме медіатора. Це людина, яка пройшла визначене навчання, володіє певними навиками, має ту сертифіковану освіту медіатора, яка може брати участь у цьому процесі.
Чим відрізняється медіація від психологічної консультації?
Якщо говорити про медіацію, да, і психологію, наприклад, коли я почала навчатися на медіатора, спочатку мені здалося, що це дуже схожі речі. Але потім я зрозуміла, що є велика відмінність, тому що психологія – це все ж таки робота над собою. Така, скажімо, навіть будь то індивідуальна робота або групова, але все одно це робота над собою, над своїм внутрішнім, скажімо так, світом. А медіація – це робота сторін, да, дві сторони конфлікту, і це налагодження комунікації і вирішення того конфлікту, вміння почути один одного через прямий діалог, щоб вирішити або прийняти ті рішення, які будуть прийнятні для двох сторін.
Чому центр вирішив запроваджувати цю послугу? Бачили такий от запит, тому що багато, мабуть, працюєте з сім'ями, які в процесі розлучення, і розуміли, що потрібно різні методи, так, шукати?
Дивіться, я досвід маю вже достатньо великий, да, в роботі психології. І дійсно у своєму досвіді, працюючи в центрі соціальних служб, зіштовхувалася з сім'ями, які приходили в конфлікті і потребували допомоги. Я розуміла як психолог, що мені не вистачало того інструменту, да, щоб бути корисною для цих сімей. І було запропоновано, да, проекти навчання медіації. І ми попали у цей проект, наша громада Хмельницька попала у цей проект. І ми вивчилися, таке довготривале навчання, 8 місяців, відповідальне. І тепер я розумію, що ті сім'ї, які є в конфліктах, в розлученнях, ми для них сьогодні можемо бути корисними, тому що є вже той інструмент, який може їм допомогти, щоб вирішити багато питань, які лишилися в розлучених парах, в конфліктах, в образах, які ці конфлікти принесли.
Ви вже згадали, що дійсно такий був тривалий шлях навчання, це було і онлайн, і офлайн. Розкажіть більш детально, що допомогло таки здобути сертифікат медіаторів для трьох, так? Трьох психологинь центру.
Да. Наша громада навчила мене і ще двох моїх колег. Ми всі працюємо у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Нам прийшов лист на міську раду про те, що запрошують на навчання у такому проєкті. Наші кандидатури було погоджено і надано у цей проєкт. Проєкт теж нас погодив і взяв на навчання. Навчання почалося у жовтні 2024 року. Це була перша поїздка до Києву. Спочатку ми навчалися базовим навичкам медіатора, ми знайомилися, да, що таке медіація, коли вона може бути використана, які техніки ми можемо використовувати. І потім, як ми повернулися з Києва, навчання теж продовжувалося, але вже онлайн. Це була кожен четверг з часу дня до 5 вечора. Це систематичне навчання. Були вимоги високі, обов'язкова присутність, включена камера, тому що навчання складалося більше, напевно, 70% це практичне відпрацьовування навиків медіатора. І нас поділяли на групи, і ми відпрацьовували ці навики. Також були поїздки періодично до Києва. Ми здавали, скажімо, своєрідний такий екзамен навіть з того, чого ми навчилися. І потім був другий блок – це медіація сімейна. І потім був ще третій блок – це сімейна медіація за участю дитини. Тому що якщо немає відповідного сертифіката саме медіатора сімейного, медіацію проводити неможливо. І є ще певні вимоги сімейної медіації – це проведення медіації двома медіаторами. Як говорять, медіатор і комедіатор. Це є така одна з умов проведення сімейної медіації, і тому ми тут дуже задоволені, саме наша <laughs> громада, пишаюся нею, що нас троє, і ми можемо одна одну підсилити і брати участь, от як два медіатора, у цьому процесі. Тому що наші колеги з інших міст, були випадки, що один представник від громади навчався, і зараз в них є певні питання, їм потрібно шукати комедіатора для проведення цієї сімейної медіації, тому наша громада забезпечена спеціалістами.
Супер. Чи вже надаєте цю послугу? Якщо так, то як це відбувається? Ну, хоча б так трішки розкажіть, і яких принципів повинен медіатор дотримуватись?
Угу. На сьогоднішній день ми активно пропонуємо цю послугу, так як центр Наші співпрацюють зі службою у справах дітей, а часто наші установи зустрічаються саме з конфліктами, з сімейними конфліктами, і тому до нас потрапляють ці сім'ї саме в розгарі цих конфліктів, в ескалації цього конфлікту, і ми їм пропонуємо цю послугу активно, розповідаємо про неї. Люди поки що про неї не чули, це нова така, скажімо, течія в нашому місті, і тому це потребує певної такої, знаєте, інформаційної кампанії, щоб люди про це більше дізналися. Ми на сьогоднішній день розповідаємо про це активно і залучаємо. У нас є певні, скажімо, клієнти, які на сьогоднішній день міркують про те, чи готові вони вступити в послугу медіації, а ми, як спеціалісти, чекаємо їхнього погодження.
Яких принципів медіатори дотримуються в роботі?
Так, я говорила, що медіація – це структурований процес, і тут є певні принципи, за якими проводиться медіація. Це принцип конфіденційності, добровільності, неупередженості і нейтральності. Конфіденційність – це мається на увазі, що процес медіації проводиться зі сторонами, з медіаторами, і відповідно до чинного законодавства України медіатор не може брати участь у судових процесах. Тобто, якщо сім'я хоче вирішити конфлікт, спробувати медіацію, да, і, можливо, ну, їй не вдасться, да, через медіацію це вирішити, і вони вирішать потім піти до суду, то медіатор не зможе не представляти будь-яку сторіну. Тобто, тому що медіатор – це є нейтральна особа, і вона не зможе там свідчити або надавати якісь покази. Процес є добровільний, тобто, якщо ми говоримо про дві сторони конфлікту, то якщо одна сторона погодилась, то другу ми не можемо примусити вступити в процес медіації. Тобто добровільна участь – це такий один з головних принципів для того, щоб досягти успіху, скажімо, для результату медіації. Ну, нейтральність – це про те, що я як медіатор або мої колеги повинні бути нейтральні в цій ситуації, не притримуючись нічиїсь зі сторін. Для того, щоб кожна сторона відчувала себе у безпеці, для того, щоб вона відчувала себе, що її чують, да, і не бачила, що медіатор має перевагу до якоїсь зі сторін. Ці принципи обов'язково обговорюються зі сторонами, на цьому наголошується. І навіть проситься сторін конфлікту зауважити, якщо вони в якийсь момент медіації помітили, що, можливо, медіатор якось стає ненейтральним, ми просимо про це говорити.
Да, щоб ми обговорювали, тому що медіація будується на тому, що от побудувати той конструктивний діалог, щоб допомогти вирішити цей конфлікт, щоб напрацювати спільні рішення, які підійдуть як одній стороні, так і іншій. І насправді в процесі медіації тільки сторони приймають і напрацьовують ті рішення, які для них є зручними. А медіатор їх супроводжує у цьому процесі, притримуються процедури, тому що саме оця процедура, на мою думку, і сприяє тому, щоб досягти успіху в процесі медіації.
Ну, ви знаєте, мені здається, це така непроста праця от, тримати ось цей нейтралітет, тому що суб'єктивність все одно нам всім якби присутня, так, тому дійсно, мабуть, тому таке тривале було і серйозне навчання.
Да, я з вами погоджуюсь, це непроста праця. Наші тренери, вчителі, які нас навчали, вони говорили про те, що медіатор дає, скажімо, свою психіку в користування сторонам, тому що в процесі медіації може досягти дуже високий пік емоційного вибуху, і от медіатору треба, да, от тримати цю нейтральність і вміти за допомогою тих технік, яких нас навчали, да, знизити цей градус емоцій, але все ж таки їх почути, дати можливість про них висловитися, але тримати цей процес, да, в цій структурі і алгоритмі, щоб досягти цього успіху, скажімо так.
Ви вже згадали, що сімейна медіація – це обов'язково два медіатори. От чому так і яка на кожного з них роль тоді покладена?
Угу. Два медіатора є рівноправними у цьому процесі. Немає, що хтось там головний, а хтось допоміжний. Чому два медіатора? Тому що дві сторони, як я зазначила, і може бути, теж, як говорила, високий емоційний накал.
Угу.
І тому, щоб підсилити один одного у цьому процесі, то потрібно саме два медіатора, щоб от кожна сторона відчувала цю і нейтральність, тому що це дві людини на дві сторони. Да? Це, скажімо, такий баланс, гармонія і рівноправ'я вже на такому підсвідомому рівні. Що, тобто нас дві сторони і, відповідно, дві сторони медіаторів.
Угу. Медіацію, я так розумію, найчастіше застосовують саме в процесі розлучення. Чи ні? Чи ще є?
Якщо ми говоримо про сімейну медіацію, то її використовують як в процесі розлучення, так може бути пара ще не йти в процес розлучення, але мати певні конфлікти, да, високий градус вже тих якихось образ, конфліктів, непорозумінь.
Угу. Угу.
І тут теж може бути корисна медіація. Також це може бути взаємостосунки між дітьми і батьками, коли підлітковий вік, коли батьки можуть не чути або не розуміти свою дитину, і тут теж можливо застосування медіації.
Угу.
Також можуть бути в моменти, коли конфлікти між поколіннями, як говорять, знаєте, коли є батьки, діти, або
Вже дорослі батьки і дорослі вже діти, так?
або невістки і свекрухи, зяті і тесті.
Угу.
Ну, тобто уся сімейна система насправді може вступити в процес медіації, саме сімейної медіації.
А тобто це може бути не тільки, до прикладу, чоловік і дружина, а це може бути ще і там дитина, і бабуся там, чи дідусь, тобто це може бути ще не одна людина.
Дитина і батьки, да. Угу. Да. Тобто це не обов'язково тільки пара, яка розлучилася.
Угу.
Да. Ми говоримо про те, що це взагалі може бути сімейна система. Тобто і сторонами можуть виступати з тієї сімейної системи, от, як обговорили, бабуся, дідусі, діти, онуки, брати, сестри, тому що сімейна медіація і передбачає певні моменти, якщо сім'я, навіть да, батьки відійшли в інший світ і бувають між сестрами або братами, існують багато конфліктів з питання спадщини.
Угу. Угу. Угу.
Тут теж може бути використана медіація. Ну, тобто достатньо там, де є конфлікт в сім'ї, там насправді може бути використана медіація.
А з якого віку дітей можна залучати до цього процесу?
Якщо ми говоримо про сімейну медіацію з залученням дитини, то залучення дитини є пряме і непряме. Що це мається на увазі? Пряме – це коли безпосередньо дитина фізично бере участь у процесі медіації, але там є відповідні вимоги, підготовка, да, це не з першої зустрічі, тобто там є певні моменти, щоб дитина теж в цей процес увійшла на рівноправних правах, і щоб могли її почути, якби є певні такі особливості. Ну, це може бути пряме залучення з 5 років, коли дитина вже ну, якби такого віку, да, що в неї вже комунікація побудована, вона зможе говорити, медіатор їй в цьому буде, скажімо так, допомагати. А непряме залучення – це може бути навіть з народження, коли під час медіації з батьками говориться про проблеми і вимоги дитини відповідно до її віку. Да? Якщо, наприклад, ми беремо непряме залучення, до прикладу, да, розлучається пара, дитині один рочок, да, це ще таке дитинка немовля, яка залежна від мами, і часто батьки можуть конфліктувати один з одним, батько хоче бачити дитину, але дитина ще дуже залежна від мами, і тоді в процесі медіації обговорюються ці моменти з батьками двома, да, а як дитина розвивається, а які потреби на цей період в неї зараз, які вимоги є до її догляду. Це, тобто, не пряме залучення про потреби обговорення дитини, але фізично дитини в присутності в процесі медіації, наприклад, немає.
Угу. Якщо говорити не про сімейну медіацію, трудові спори, що ще це може бути, хто може звертатися до вас?
Угу. Ну, медіація, ми от розпочинали базові навички медіації, коли навчатися, це ми більше говорили про бізнес-медіацію, коли вона проводиться для різних установ, організацій, для колективів, де можуть бути трудові конфлікти, і тут теж може бути проведена медіація, скажімо так.
Угу.
Ми більше зосереджувалися на сімейній.
Угу.
В принципі, да, специфіка.
Специфіка центру така, так у вас.
Але якщо говорити про розбіжність, що є бізнес-медіація, сімейна медіація, вона відрізняється навіть в своєму процесі проведення. Наведу вам до прикладу, що якщо говорити про бізнес-медіацію, там є дві сторони конфлікту. Процес медіації розпочинається індивідуально, потім проводяться індивідуальні зустрічі, потім поєднуються в спільні зустрічі, потім знову можуть розводитися в індивідуальні. Тобто такі є певний свій алгоритм роботи. А якщо говоримо про сімейну медіацію, то там починаємо ми з індивідуальних зустрічей, а потім всі подальші зустрічі це є спільні. Тобто медіація сімейна – це все ж таки про спільні зустрічі, там окремих дуже мало, можуть бути за потребою, але все одно в більшості випадків це спільні зустрічі.
Угу. Ну і, мабуть, це такий тривалий процес. За одну зустріч навряд чи конфлікт вирішиться.
Так, це тривалий процес, але так як ми говоримо про добровільність участі, в будь-який момент сторона може вийти з цього процесу, буде він завершений або не завершений, кожна сторона має право виходу із цього процесу.
Угу.
Спочатку проводяться, як говорила, індивідуальні зустрічі з кожною зі сторін, оформлюються певні документи відповідно до соціальних стандартів надання соціальних послуг, а потім проводяться спільні зустрічі. І от спільних зустрічей може бути достатньо багато, тому що для кожної спільної зустрічі виноситься якесь одне питання, яке обговорюється, яке, скажімо, перевіряється на його реалістичність виконання. До прикладу, це якщо беремо пару, яка розлучається і, наприклад, не може визначити, як бачитися з дитиною, да, в які дні.
Угу.
І якщо в процесі медіації пара, наприклад, раніше батько там або мати не могли бачитись з дитиною, а в процесі медіації вони домовляються, що тепер кожну там суботу я буду її бачити, то є проміжні відповіді в процесі медіації, коли от проміжна відповідь, наприклад, дитина буде щосуботи бачитися з батьком, і дається 2 тижні, наприклад, на виконання. Якщо вони практикуються, виконують, да, бачаться, мама сприяє тому, щоб вести образ батька в свідомість, наприклад, дитини, там теж це обговорюється.
Угу.
Потім вони знову повертаються в процес медіації, знову вони обговорюють, як їм це вдалося або не вдалося. І знов обговорюється або піднімаються ще інші рішення, питання, які не вирішені. І це довготривалий процес, кожна зустріч спільна буде займати до 2 годин часу.
Угу.
А є ситуації, коли медіацію не можна застосовувати?
Так, є ситуації, коли медіація не може бути застосована, і це в випадках домашнього насильства. Да. Якщо, наприклад, до нас прийде сімейна пара, і в них за останній рік були виклики в поліцію з приводу саме домашнього насильства, то ми, на жаль, таким сім'ям будемо відмовляти. Тобто вони в процес медіації не беруться. Ну і також залежності. Якщо одна зі сторін має алкогольну, наркотичну або ігрову залежність, і це визначається, да, в процесі, ну, якби індивідуальних, да, на початку зустрічі, то ми теж будемо відмовляти у таких випадках.
Тобто тут спочатку потрібно ось ці проблеми вирішити, а тоді вже
Да, да. А потім вступати в процес медіації. Да. Але якби, якщо говорити от, да, про домашнє насильство, то ми говоримо, що це повинен певний термін збігти викликів поліції. Тобто тоді, ну, все ж таки, це, скажімо, не категорична заборона, це просто в часі має пройти певні часові межі для того, щоб вони могли вступити у процес медіації саме як послуга в державній нашій установі, Хмельницькому міському центрі соціальних служб.
Ви вже згадали, що зараз на такому етапі інформування, і центр дуже активний в реалізації різноманітних тренінгів. От чи, власне, такі навики з медіації можна і в тренінгах застосовувати, чи щось планується таке?
В тренінгах так можна застосовувати. Ми говорили зі своїми колегами, що є гарні інструменти, техніки, які взагалі можна впроваджувати в постійну комунікацію між людьми, і це буде допомагати мінімізувати ті конфлікти і непорозуміння, які, ну, все ж таки супроводжують людське життя. Тому плануємо, да, можливо, пропонувати нашій громаді тренінги з ефективної комунікації, в яку будуть входити саме навички медіативні, які можна використовувати навіть в повсякденному житті.
Мені здається, так як у вас зараз дуже популярністю користуються тренінги з емоційного, професійного вигорання, то ці також, тому що це дійсно актуально для всіх, і для сімейного життя, і для робочого життя, та й просто для спілкування в суспільстві.
Да, Тетяна, ви зауважили, да, що є тренінги на сьогоднішній день профілактика емоційного і професійного вигорання. І дійсно, ті учасники наших тренінгів, які були в нас, їм подобається, вони дають гарні відгуки, вони запитують, з якою тематикою ще ми можемо їх запросити, да, до нас, до центру.
Вже є бажання.
І ми от саме говоримо про ефективну комунікацію, тому що організації, які приходять до нас на тренінг, це в більшості випадків все ж таки вони працюють теж у сфері людина-людина, і збагачувати свої знання в комунікації, спілкуванні – це дуже важливо. І тому ми міркуємо про те, щоб пропонувати ефективну комунікацію Додавши присмак медіації до цього, говорячи про це, теж навчати тим технікам, яких навчали нас, тому що вони дійсно є ефективними і продуктивними, і будемо впроваджувати.
Але наш ефірний час добігає кінця, і на завершення давайте нагадаємо глядачам контакти, хто зацікавився новою такою технікою медіації, куди звертатися, власне, як скористатися послугою.
Да, я хочу звернутися до наших глядачів, що ви послугу медіації можете отримати у нашому Хмельницькому міському центрі соціальних служб, який знаходиться за адресою Кам'янецька, 38, або зателефонувавши до нас за номером телефона 068 729 60 29.
Але я вам щиро дякую. Насправді, мені здається, дійсно, що громада наша виграла від того, що послуга буде, і ще й три психологині навчились, тому нехай все вдається і дійсно комунікація налагоджується, бо від цього і залежить і гармонія в суспільстві, насправді, від того, як між собою люди в сім'ях, в колективах, так і гармонія в суспільстві.
Виграла. <laughs> Угу.
Тому успіхів і більше таких успішних кейсів вам.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
Угу.
Глядачам дякуємо за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.